Нас правозахист був поєднаний з бажанням мати свою державу. Це важливо. Це такий стрижень, навколо якого можна вже нанизувати різні речі, зокрема і права людини, не тільки права людини. Багато чого іншого, навіть економіка повинна бути приватна, децентралізована, інші речі повинні бути. Це все, але стрижнем було незалежність.
Угу.
Ми більш-менш розуміли, що тільки незалежність дасть всім нам, всім групам,
Різним оцим.
да, які ввійшли в цей рух, тільки незалежність дасть нам можливість розвиватися органічно, природньо.
Угу.
Я, наприклад, дуже добре розумів, коли мені там сіоністи докоряли, що я займаюся демократичним рухом, а не сіоністським. Я казав, чекайте, ось розвалимо Совєтський Союз, і потім можна вільно буде і сіоністський розвивати, і культурний рух розвивати, все що завгодно. Росіяни цього не розуміли.
У них цього не було.
Наші дискусії про це йдуть ще з шістдесятих років.
Угу.
Вже в шістдесятому році між росіянами, які сиділи також в таборах, і тими, хто сидів з п'ятдесятих років, з упівцями, вона про це є в спогадах. Вже йшли дискусії. Бо росіяни, як і зараз, чому я кажу про стабільність цієї ідентичності, чому вони можуть стати демократичними, вони і тоді казали нам, навіщо вам бути незалежними? Литві казали, Латвії, Грузії, Вірменії, всюди, де був Хельсінський рух.
Угу.
І Людмила Алексеєва в своїй книжці «Інакомислія в С С С Р», да, вона нас критикує за те, що ми дуже, нам притаманно саме вузький такий націоналістичний погляд.
Угу. Угу.
А насправді він правильний був.